Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру 45В, місто Житомир, тракторна площадка. Тракторці всі в наявності, джими, ловели, ось такий кабінник, 244-й, цешка, не цешка, блін, помилився, ремінний. Ось така відгрузка, наружен, фреза, метр 50 і Соліс 26. Люди замовили, відгружаються і їде до свого власника. Будь ласка, запрошуємо придбати собі сільськогосподарське. Навіску підніми!
Вона піднята максимум.
Есть, есть, дальше. Я просто
Тракторці всі в наявності, будь ласка, запрошуємо. Проспект Миру 45В, місто Житомир. Дякую.